З миром Божим, дорогоцінні. Такий сьогодні хаос є в світі, люди не знають, потрібна церква, не потрібна церква, Ісус Христос Бог, не Бог, кого слухати, куди йти, що робити, як виконати волю Божу. Ви знаєте, Ісус Христос, коли прийшов, Він є вічний. Якась людина є ще вічна? Ні, Господь є Богом. І Він, прийшовши, утверджував пророків, які про нього ж і свідчили, і пророкували, і привертали людей до Бога, і поставив свою церкву, навчивши апостолів всього, що він почув у Бога, у Отця свого, і дав їм, і говорить: ідіть і научіть. Отож, і сказавши, так, хто приймає вас, мене приймає, хто не приймає вас, не приймає мене. Отож, що говорять апостоли? Потрібна церква? Так, потрібна. Її збудував сам Бог. Потрібні нам пастори? Так, потрібні. Чи є пекло? Так, є. Чи Бог Ісус Христос, чи ні? Так, Бог. І ви знаєте, нам потрібно читати живе Слово Боже, істину Божу. Апостоли, вони вже самі розповіли, дійсно, да, витлумачили це писання тих пророків, які були до Ісуса Христа. І вони утверджують, нам не потрібно слухати лжепророків, а нам потрібно вибирати церкву не по назві православна, католики, там, баптисти, чи п'ятидесятники, чи протестанти, неважно, як вона називається. Важливо, чи церква, вона дійсно йде по Слові Божому і виконує все, що заповів Господь. Чи потрібно проповідувати? Так, потрібно, тому що Господь Він поставив Дух Святий, да, дав і поставив апостолів, щоб вони йшли і свідчили. Раніше про це говорили пророки, сьогодні про це говорять діти Божі, віруючі. Якщо ми маємо дійсно Дух Божий, говоримо, що ми віруючі, ми маємо всюди говорити про Бога. Ми пізнали Бога, правда? І ми будемо говорити, щоб люди прийшли. Якщо ми цього не робимо, то гріх тих людей на нас насправді, так? Чи потрібно жертвувати? Так, потрібно, тому що десятина – це взагалі такий мінімум, для когось десятина – це такий вау, так багато потрібно дати для Господа. Це робили навіть фарисеї. Господь говорить, їхня праведність має превзойти, да, ви маєте превзойти їхню праведність, тому що тоді буде спасіння, а люди сьогодні навіть цей мінімум не хочуть нічого робити. Чому так? Не? Тому що насправді не пізнали Господа. А Господь показує, що ми маємо бути в волі Його і виконувати волю Божу. Для цього є церква і Слово Боже, для цього є пізнання дійсно Слова Божого, істинної церкви первенців.